Вітаю вас! Медична наука стверджує, що вісімдесят відсотків чоловіків протягом перших трьох років життя хоч один раз, але буває отит. Є що що поговорити, пішли. Партнер програми Комфі. Комфі на барван по домашнім гаджетам.
О. Ти. Ти.
Здравствуйте, друзі, здравствуйте, Андрій Махарський. Це фінальний випуск «Золотий гусь Хеллоуїн у космосі». Сьогодні буде тема отит. Отит, який болить вухо. Андрій Махарський, що ти сів? Давай розказуй, що таке отит. Отит – це коли чоловіка болить вухо і не може чистити, бо там отит. Радше, коли приставали, болить вухо, а потім не чистити і чистити вухо. Давайте подивимося, що думають наші експерти. Давайте. Отит – це колись болить вухо чоловіка, тому що не хоче аж лікувати вухо, бо там отит. Кожен день, коли сталося отит, вухо, яке болить, отит. Отит – це колись болить вухом, навіть це, що менше чистити вухо правильно, щоб не захворіть отит. Але все ще не все. Лу... Ой, коза, перше щось менше обізнавалося про отиту. А як отит називається? Отит. Ну так і буде. А як нам там буде? Нам приходили тобі на прийом. Тато Лібраріан, мама Лайла і сином Тудором. Давайте подивимось.
Лібраніан досконало вивчив анатомію людини та знання її специфічні та будинки, та його чекає дві найулюбленіші людини – дружина Лайла та син Тудор. Ці знання не застосуй нам, потрібен спеціаліст зовсім іншого профілю, сказала Лайла. Коли у Тудора о, одна б захворіла вушко. Бігом у козла пілох, погодився Лібраніан.
Якось у чоловіка захворіло вушком. Отита почалась така страшна хвороба вуха. Вухо, ой, починається Тудора. Е, вушко болить отита. Отит у мене захл... захворів у, у тебе вухо. А як захворіло? Е, е, розкажи, будь ласка, коза піо. Е, менше коли обіцяти, що таблетки не лікують. Коли вухо болить, нам треба капати вухо. Пішов вон, пішов вон, пішов вон отсюда, пішов вон. Я тобі один раз кажу, я тобі быстро откишу, откушу тебе жопу. І так, будемо говорити експертів отиту.
Коза, у мене таке питання. У, чу- у чоловіка тридцять п'ять років. Е, Ось коли, о- коли почався середня температура тіла, е, і як при- припинити гостру отиту?
Ви, ви чуєте, отит когось захворівся вухом, і потім отит хо, Говорить е, вухо навіть про те, що треба лікувати вухом. Навіть про те, що захворіти вухо не можна. А як захворіти не можна? Андрій Махацький, заткнись! У мене все обізнати своє. Обіцяти, як не буде захворіть це вухо. Ви зробили правильну відповіді, ми зустрінемось у понеділок. На все добре. Спонсор показу Комфі. Комфі number one по домашнім гаджетам.